Вчора сцену міського палацу культури запалила талановита співачка Жанна Лтавська, яка виступила з благодійним концертом на підтримку Збройних сил України. Жанна – яскрава українська виконавиця, відома своїм унікальним стилем та неймовірним голосом. Концерт зібрав у залі безліч шанувальників, які прийшли насолодитися музикою і підтримати благодійну мету. З перших нот було зрозуміло, що концерт обіцяє бути насиченим та емоційним. Жанна виконувала пісні, які давно полюбилися її слухачам, а також представила нові композиції, наповнені глибиною почуттів і силою. У інтерв'ю Кременчуцьким новинам співачка поділилась, що її надихає на створення музики.
Ви знаєте, десь надихає це на створення пісень, наприклад, про кохання, а десь просто коли зжимається серденько, тому що зараз війна, кривава, жорстока, як кажуть, від болю, від плачу, від ненадихання, як кажуть, так, пишуться такі пісні. Приходить муза і пишеться.
Тексти та мелодії її пісень дійсно сповнені щирістю, і вчора вони зачепили душі кожного присутнього у залі. Ну і найголовніше – концерт є благодійним. Частину коштів з придбаних квитків направлять на допомогу нашим захисникам. Загалом Жанна дуже багато допомагає Збройним силам України.
Дуже багато благодійних концертів робимо на підтримку Збройних сил України. Багато вже міст об'їздили, як великих, так і маленьких містечок. Також є такі площадки, де ми не можемо показувати, де саме ми виступаємо. Що я можу зробити, так це співати, а співати що на користь. Тобто для того, щоб могли люди донатити, тому що кожен придбаний квиточок, ми розуміємо, що це частина задоначених коштів на Збройні Сили України.
Жанна Лтавська щира і неймовірна талановита виконавиця. Кременчук дякує за такий дивовижний концерт, за щирі емоції та запальну енергію.
Кременчужани, ви тримайтеся, вірте в перемогу, а вона буде обов'язково, тому що інших просто у нас варіантів немає. Бо з нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.